Вчися казати "ні". Тому що якщо ти скажеш "ні" заздалегідь, це набагато безпечніше, ніж сказати "ні" в останній момент, коли ніхто не може впоратися з роботою, окрім тебе. А ще тренуй тіло. Спорт і рух насправді знімають стрес, навіть якщо це просто прогулянка після роботи. До речі, багато хто з нас вважає, що спорт — це виключно коли я прийшов в спортзал і там потягав залізки. Насправді, проста ходьба декілька тисяч кроків набагато краще і набагато більше допомагає нашому тілу рухатися і взагалі відчувати себе нормально. А якщо ви старше за 40 років, сорян, якщо ви не будете робити постійні якісь фізичні навантаження, ви просто розвалитеся. Знаю з власного досвіду. Окей? Просто попереджаю. Причина сьома. Відсутність сенсу. Ну, тобто глобального, ти можеш заробляти багато, працювати з крутими технологіями, мати квартиру, машину, родину, але все одно відчувати, що твої зусилля не мають ваги. Бо якщо продукт не змінює нічого важливого, виникає внутрішня порожнеча. Що допомагає? Шукати сенс поза кодом, підтримувати благодійність, якщо це вас драйвить, відкрити менторство для новачків, долучитися до open source, мабуть, який допомагає людям. Коли твоя робота приносить користь, життя набуває об'єму. Можу вам сказати, як людина, яка 10 останніх років витратила на те, що допомагати людям отримувати їх роботу мрії. Ну, ви розумієте, це зовсім інше відчуття, ніж коли ти працював просто розробником. Ладно, керівником розробників. Ну, ви розумієте. Ще один винуватець поганого внутрішнього стану — нестабільний ритм. On-call, аварії, нічні виправлення, і ти не контролюєш власний час. Ну і баланс ще, нагадую, да? Постійна непередбачуваність підриває нервову систему. Одне з нових досліджень показало, існує значний зв'язок між нестабільністю у команді, технологіях і завданнях і симптомами професійного вигорання, особливо з виснаженням і цинізмом. Ну, да, цинізм — це частина вигорання. До речі, в мене якось було відео щодо вигорання. Можна тут подивитися ось там. Да, воно, до речі, ще російською, якось перепишемо українською. Як змінити ситуацію, якщо можеш, домовився про ротацію або компенсаційні вихідні? Це дуже корисно. Якщо ні, створюй чіткі ритуали. Після on-call має бути день відпочинку. Без цього баланс не відновиться. Сорян, якщо ти працюєш в вихідні, то все одно треба відпочити. Жодні там якісь матеріальні компенсації не допомагають. Треба саме відпочити. Інакше ти просто достатньо швидко вигориш. Майте це на увазі. Причина дев'ята. Культура хаслу. Працюй більше, вчися без зупину, не марнуй часу. Це стало нормою. Як казали в моєму дитинстві, в ігрових Ком'юніті, поки ти спиш, враг качається. Ну, ось це. Але постійна гонитва виснажує. Як боротися? Визнати, що відпочинок — частина продуктивності. І взагалі частина вашої роботи. Коли ти дозволяєш собі нічого не робити, мозок відновлюється і стає ефективнішим. Це не слабкість, це стратегія виживання та й взагалі нормальних результатів роботи.